Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми продовжуємо вас знайомити із сумськими крафтовими виробниками. Далі буде історія родини, яка, попри тяжку втрату на війні, змогла організувати сімейний бізнес. Отож, дивимось.
Ми не думали взагалі таким, ну, раніше. А це вже коли Рома пішов на війну, то він там якось так він все переосмислив в своєму житті. Він говорив тоді, що я як прийду, я обов'язково прийду. Ну, ми думали, що не може нічого з ним статися, тому що ми в це вірили і, ну, ми навіть про це ніколи не думали, що може як бути така трагедія для нас. І коли він приходив у відпустку, він каже, ми з тобою купимо невеличкий будиночок, ми будемо жити окремо, і щоб до нас всі приїжджали. А що у нас там буде? А в нас буде там маленька пасіка, така тільки для себе, для своїх друзів.
Роман Лисенко від початку повномасштабного вторгнення допомагав теробороні, аби не пропустити загарбників до Сум. З 2 квітня 22 року став до лав ЗСУ. Був кулеметником 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. З грудня 22 року Роман воював на Донеччині. Безперервно перебував у найгарячіших точках у Бахмутському районі. 13 січня 24 року загинув під час виконання бойових завдань.
Коли це все сталося, ми взагалі не думали, що ми вообще зможемо чим взагалі займатися. Ми всі були просто, ну от, як кажуть таке слово, ну, ніякі. Ми нічого, ми не думали, що ми навіть будемо колись сміятися. Тобто не то, що щось робити, щось починати, щось, якусь справу свою. Ми взагалі думали, що це для нас все. Але придумала, Лілі прийшла така ідея, це сестрі Ромі, що ми будемо займатися кумедом. Катя придумала назву цій родинній справі «Кумед». І, ну, отак от ми почали займатися.
У папи був позивний кум, коли він був у лавах ЗСУ, був позивний кум, і якось воно так прив'язалося кумед. І ми хочемо, щоб наш кумед був пов'язаний з татом, і щоб і про тата якомога більше дізналися людей, і про наш мед, про наш продукт, щоб якомога більше людей його спробували.
Так як Роми не стало, пасіку, то взагалі ми, дівчата, ми не зможемо її самі витягнути. А так як у нас товариш такий, він говорить, що ну давайте я вам допоможу. І Отак от і зародилася ця ідея, що хоч щось із медом ми можемо втілювати от у життя, продовжити життя, як скажімо так, Ромине і нашої родини от у цій баночці меду.
Весною вони: ми до тебе прийдемо в гості, у нас є до тебе діло. Ну, та приходьте, пожалуйста, що ми ж друг друга вже ж не перший день знаємо. Ну, прийшли, і от ми хочемо так. От Рома хотів, ми хочемо зробити. Да, пожалуйста, забирайте. А я з минулого року я оставляв собі півбочки меду минулорічного соняшникового, хотів, тому що у нас весна в минулому році теж була холодна, і в мене просто не було меду, щоб їх на підгодівлю. І я спеціально оставив собі півбочки, думаю, весною їх підгодую. А в цьому році у нас дуже погана зимівля була, це не тільки в мене, а практично по всій Україні, здоровий відхід бджіл. І багато рамок пооставалось, що мені хватило на весняну підгодівлю, а мед остався. Я їм кажу, пожалуйста, забирайте, кажу, є півбочки. Вони мене взяли два відра. Через неділю дзвонять, от у нас мед продався, давай ще два відра. Ну, кажу, давайте я вам все виберу, да і все. Зараз ждемо соняшник, а потім щось може дасть і золотарник там, ну, опять же, що не в таких здорових количествах, як хотілося б. І всі кажуть, що буде дефіцит меду в цьому року.
Взагалі в нас ідеї приходили поступово. Спочатку там обрали баночку, дуже довго обирали баночку, а потім у мами з'явилася ідея обмотати зверху мішковиною. Потім у когось там в Лілі, в Кіри з'явилася ідея на подарунок ложечку ось цю прив'язати. А потім, коли вона було, цю етикеточку прив'язали, потім, коли вже все було зроблено, ми з Кірою сидимо і дивимося, що чогось не вистачає. Хотілося, да, щоб вона була ніби жива, і ми вирішили приклеїти оченята.
Я допомагаю пакувати баночки, розповідати у відео, який він класний, натуральний, корисний. Допомагаю якось придумати якісь ідеї для відео. Деякі мої друзі навіть замовляли в нас мед.
Перше замовлення в нас пішло у Львів. Коли нам написали відгук, ми реально всі плакали.
Ми робимо акцент на тому, що наш мед натуральний, що це такий самий мед, який вживали наші дідусі, наші бабусі. Саме головне – це те, що це наше село. Ну, я такого села іншого не знаю. Тобто, наскільки тут чисте повітря, наскільки тут чиста вода, наскільки...
Угу.
Ну, найголовніше те, що ми впевнені в цьому продукті. Тобто ми його самі вживаємо, так, ми його самі їмо, ми вживаємо цей мед щоденно.
Угу. Ви самі їсте, так?
Володимир Пасічник, він теж вживає мед щоденно. Буває таке, коли гаряча пора, жнива, то він каже, ніколи й поїсти. Ото забіг, водички попив, меду з'їв і сили на цілий день.
Угу. Ліля, розкажіть, як ви плануєте далі з цією справою зробити? Ну, це добре, там одна баночка, дві, пішло воно кудись.
Угу.
А чи не було у вас в планах, ну, більш розширити, да, це все?
Розширити, розвинути.
Зараз дуже багато грантів є, можливо, ви кудись уже там стукались.
Так. Ну, ви знаєте, ми серйозно зараз от тільки ж десь місяць трошки більше, тому ми ще в такій стартовій ейфорії <laughs> перебуваємо.
Угу.
Взагалі-то, знаєте, хочеться, щоб кожен, хто отримує баночку нашого кумеду, щоб усміхнувся і відчув тепло, тепло нашої родини, такі промінчики прямо родинної любові і силу нашої Сумщини.
Угу.
Оце для нас такі дві основні мети, які ми хочемо своєю справою досягнути. Тобто, щоб пам'ять про Рому жила якомога довше, щоб якомога більше людей про нього дізналися, і щоб щедрість і сила нашої Сумщини теж якомога більше людей, щоб вони могли все це відчути. От. Дійсно, замовлень у нас в червні було багатенько. Зараз ну, трішечки ми там перейшли вже на таку, якби, якусь спокійну таку <laughs> спокійну історію.
Угу.
І нам дуже хочеться бути дотичними взагалі до отаких от подібних справ, які є також на Сумщині. Нещодавно ми доєдналися до бізнес-асоціації, ФОБізнес є така сумська, і там дійсно є можливості пробувати брати участь і отримувати ті чи інші гранти.
Угу.
Звичайно, ми плануємо, хочемо розвиватися, хочемо щось, можливо, обладнання якесь для пасіки.
Чи є у вас якийсь план розвитку?
Якщо чесно, не під запис, то, як то кажуть, війна план покаже. <laughs> У нас поки що ось так, тому що ми, чесно кажучи,
Угу. Це, мабуть, у всіх так.
ми, звичайно, сподівалися, що в нас вийде зі старту класно Але, якщо чесно, то і самі були трошки вражені, що отак відразу нам вдалося стартанути.
Угу.
А на сьогоднішній день, звичайно, що потрібно аналізувати те, що ми робимо зараз, і дивитися далі шляхи, якими цей мед реалізовувати.
Угу.
Тому що ну, Інстаграм і Фейсбук – це добре, але потрібно ще якісь шляхи шукати. Ну, або ж розвивати ще більше, щоб якомога більше людей дізналося про нас.
Угу. Ну, щоб більше магазинів, можливо, теж взяли продукцію вашу.
Так. Зараз у нас найголовніше – це дочекатися цьогорічного свіжого меду. Ми сподіваємося, що він у серпні буде. На початку серпня, там якраз от 1 серпня Маковія, ну от хочеться, щоб якраз в це і був свіженький цей мед.
Угу.
Найголовніша мета, яку ми для себе ставимо, дійсно, щоб наш мед могли спробувати якомога більше людей у всій Україні. Тому що він перевірений, він справжній, він цілющий, він корисний, його дійсно можна вживати щодня. Тому оце от такий основний розвиток, тобто не зупинятися на цьому. Особливо люди, які живуть у містах, ну, для яких, можливо, звично купувати мед у супермаркеті, але хочеться, щоб... Тому що ті, хто вже наш мед спробував, вже є такі відгуки, пишуть люди, що ми такого меду ніколи в житті не куштували.
Угу.
А для нас от Рома взагалі був таким відкритим, щирим, він дуже завжди підтримував людей, допомагав людям. І оце нести користь усім людям, які тільки є в Україні, особливо в цей тривожний час наш. Оця підтримка. І мед, він же ж не тільки треба чекати тоді, коли ти там трошки прихворів. Його коли щоденно вживаєш, то він сприяє зміцненню імунітету. Він навіть при тривожності допомагає, він від безсоння допомагає. І у нас одна із теж таких основ нашої місії – це в тому, що ми через кумед ми дбаємо про майбутнє завдяки пам'яті поколінь.
Для нас це не тільки мед, для нас це просто, ну, от, продовження життя Роминого далі. І ми також живемо цим.
Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на наші соцмережі. Якщо ж хочете мати доступ до ексклюзивного контенту, тоді ставайте друзями Кордон Медіа.